Добрий ранок, любі діти! Сьогодні я вас вітаю на занятті з математики. Сьогодні на занятті ми повправляємось з вами у розв'язанні прикладів і задач. Приготуйтесь до заняття. Сьогодні нам необхідно аркуш паперу в клітинку, простий олівець і лінійка. Починаємо? Отже, почнімо. Перше наше завдання – розставити цифри в порядку зростання. Що це значить? Це значить, що найпершою цифру ми маємо записати ту, яка найменша, наймолодша серед тих, які у нас представлені. Знайдімо серед цих цифр найменшу. 6, 8, 1, 5, 3. Яка ж найменша? Так, 1. Запишемо. Серед цих цифр знайдіть ту, яка трошки більша. 3. Записуємо. Яка ж цифра стане наступною в цифровому ряді? 5. Яка цифра буде наступною трошки більшою? Це 6. І найбільша серед тих, які в нас записані, це цифра 8. Ось таким чином ми розмістили з вами цифри в порядку зростання. Кожна наступна трошки більша за попередню. Переходимо до наступного завдання – розв'язання прикладів. В цьому нам допоможе лінійка. Пригадаємо з вами, що коли ми виконуємо дію додавання плюс, ми рухаємося в порядку зростання. Коли ми виконуємо дію віднімання зі знаком мінус, ми рухаємося в сторону спадання ближче до нуля. Отже, приготувалися. Перший приклад. 3 плюс 2 мінус 1. Ставимо олівчик на 3. Плюс 2 виконуємо 2 стрибка праворуч. 1, 2. І мінус 1. Один стрибок ліворуч. Відповідь цього прикладу 4 дорівнює 4. Записуємо. Наступний приклад. 4 мінус 2 плюс 1. Стаємо на четвірочку, мінус 2. Виконуємо 2 стрибки ліворуч. 1, 2. Плюс 1. Один стрибок праворуч. Відповідь до цього прикладу 3. Записуємо.
Наступний приклад. 3 плюс 3 мінус 5. Стаємо на трієчку, плюс 3. Виконуємо 3 стрибки праворуч. 1, 2, 3. І мінус 5. 5 стрибків ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5. Відповідь до цього прикладу 1. Дорівнює 1. Записуємо. Ще один приклад. 4 плюс 2 мінус 2. Стаємо на четвірочку, виконуємо плюс 2, 2 стрибки праворуч, 1, 2, мінус 2, 2 стрибки ліворуч, 1, 2. Відповідь до цього прикладу 4. Записуємо. Другий стовпчик прикладів розв'яжіть і запишіть відповіді самостійно. Переходимо до наступного завдання. Погляньте, який в нас ланцюжок. Це ланцюжок прикладів. Ми будемо виконувати завдання згідно того, що написано за стрілочкою, і в кружечках записувати відповідь. Отже, починаємо разом. 4. Ми починаємо наш рух від 4. Перше завдання плюс 1. 4 плюс 1. Це 5. Записуємо в наступному кружечку. Ми отримали 5. Тепер 5 мінус 3 завдання. 5 мінус 3. 1, 2, 3. Отримуємо двійку і записуємо в наступний кружечок. Отримавши 2, наступне завдання мінус 1. Виконуємо 2 мінус 1. Виходить 1. Записуємо в наступний кружечок. Слідуюче завдання 1 плюс 4. Виконуємо 1 плюс 4. 1, 2, 3, 4. Отримали 5. Записали. 5 мінус 2. Виконуємо за допомогою лінійки 5 мінус 2. 1, 2. Відповідь 3. Ось такий ланцюжок. Другий ланцюжок з прикладами виконайте самостійно. І ще одне завдання – розв'язування задачі. Послухайте, будь ласка, задачу. Три руді лисиці грали у травиці. З них одна сховалась, скільки ж їх зосталось?
Давайте з вами спочатку замалюємо модель задачі. Про що ми дізналися, прослухавши задачу? Що три руді лисиці грали у травиці. Замалюємо три руді лисиці. Позначимо кружечками. Було в нас три лисиці. Що ми почули далі? З них одна сховалась. Сховалась – це значить, їх стало більше чи менше? Так, їх стало менше. Одна сховалася, закреслюємо один кружечок. Питання в задачі, скільки ж їх зосталось? За нашою моделлю ми вже бачимо, що дві лисички залишились гратися в травиці. Тепер нам треба записати приклад, за допомогою якого ми могли б розв'язати цю задачу. Якщо нам відомо, що було три лисиці, що ми записуємо на початку? Так, записуємо три. Три лисиці грали у травиці. Далі з них одна сховалася. Який знак нам допоможе? Мінус. Знак мінус сховалося, стало менше. Скільки сховалося? Одна. 3 мінус 1. Дорівнює, в задачі питають, скільки їх зосталось. Ми з вами вже помітили, що двоє, запишемо цифрою. Ось такий приклад розв'язання задачі. 3 мінус 1 дорівнює 2. Ось і дійшло наше заняття свого кінця. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших робіт. До зустрічі, бувайте!